Доброго дня, мої любі малята! Сьогодні вранці горобчик процвірінькав мені запрошення. А від кого це запрошення, ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку. Чудо санки прилетіли, скакуни в тих санях білі, їде в санях тих цариця, білокоса, білолиця, рукавами махає, сріблом все вкриває. Хто це, діти? Так, зима. Сьогодні до нас завітала зима. На вулиці холодно, морозно, люди тепло одягнені. Річки і озера покрилися кригою, а дерева заснули. Кругом лежить сніг. А ще зима із собою принесла зимові явища: завірюху, снігопад, мороз, відлигу, іней, бурульки. Дітки, а зима яка? Сніжна, морозна, холодна, казкова, срібляста, весела, чудова і кришталева. Малята, а що зима робить? Зима крутить, морозить, лютує, дме, сипле. А зараз я пропоную вам потренувати наші язички чистомовками. Повторюємо за мною. Рюха, рюха, мете завірюха. Лига, лига, почалась відлига. Пад, пад, сильний снігопад. Оз, оз, щічки щіпле мороз. Ди, ди, наступили холоди. А скільки місяців має зима? Давайте з вами пригадаємо. Рік завершити прибуде у снігах старенький грудень. Снігом сіяв новий рік, править січень сніговик. Слід за ним лютує лютий, холоднючий і надутий. Малята, а ви любите зиму? А за що? Мабуть, за те, що можна ліпити сніговика, гратися в сніжки, кататися на санчатах. Діти, а давайте пограємо в гру. Я буду читати питання, а ви маєте дати відповідь. Будьте уважні. Якого кольору зима?
На якому дереві залишаються ягоди для птахів? Хто із звірів змінює колір хутра? Які дерева весь рік зелені? Не звір, а виє. Що росте вниз головою? На вулиці гіркою, а в домі водою. Прозорий, як скло, але не вставити у вікно. Молодці! Я думаю, ви всі впорались із завданням. Малята, тож давайте з вами пригадаємо, про яку пору року ми говорили. Які зимові явища ви запам'ятали? А за що люблять усі діти зиму? Зима – то прекрасна пора року. До побачення, малята!